Коли вже Україна заживе, і люди будуть в спокою вже жити, коли вже тут відродиться земля, життя коротке, мають всі любити, любити цю прекрасну синю даль і ці в'юнкі, дівочі ріки, коси, що заплітаються у березів кришталь, пускаючи по ранках сльози роси. Любити маєм пісню солов'я, чий голос так медово звеселяє, куди душа летить уся твоя, і янголом так щастя все бажає. Любити маєм сонце і зорю, і мову рідну, землю і родину. Любити маєм матінку свою. Любити маєм щиро батьківщину. І оживе країна, як зоря, і зійде сонце, і усе засяє, відродиться нарешті і земля. Добро все зле і темне подолає. Головне не втрачати віри й надії, і я впевнений, що такий довгоочікуваний мир і перемога буде обов'язково за Україною. Головне ніколи в житті, як нам не важко, не опускати руки. Адже людина, яка постійно рухається, їй відкривається все нова і нова дорога, нові горизонти. І Україна одна з найкрасивіших країн світу, як я постійно це наголошую, показує всьому світу, що немає нічого неможливого. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Хто чим може, допомагає нашим справжнім героям, захисникам і захисницям, навіть щирими від серця молитвами, адже все, що робиться з любові від щирого серця, завжди знаходить свій притулок.
Тому не опускаємо руки. Україна має одні з найкращих краєвидів, адже тут завжди народжувалися великі люди, геніальні і народжуються. І я надіюся, що після війни Україна заживе як одна з найкращих країн світу. І тут буде вільна думка, демократія і ніколи не буде диктаторів. Адже коли почитати історію України, знаходилися люди, які хотіли узурповувати владу і таким чином керувати до самої смерті. Я надіюся, що світле майбутнє скоро наступить у нас. Головне, не опускаймо руки, бути добру і з Богом.